Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді Fossibot S два. Бюджетна модель із дизайном, який зроблений під флагмани. Не знаю, чи це єдина його перевага, на перший погляд це стильний і сучасний смартфон для невибагливого користувача. Проте, чи зможе він насправді вразити продуктивністю та функціоналом, у цьому огляді розберемось, для яких задач створений цей смартфон, дамо відповідь на головне запитання, чи вартий він вашої уваги. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал і обов'язково підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Fossibot S два має цікавий приємний дизайн, вже знайомий нашому оку. Це не свіже рішення, а запозичене у флагманів. Багатьом подобаються подібні моделі, тому чому б і ні. Його габарити складають сто шістдесят шість міліметрів у висоту, сімдесят шість міліметрів у ширину та вісім і шість міліметрів у товщину, а вага становить лише сто дев'яносто п'ять грам, що робить смартфон легким і зручним для щоденного використання. На задній панелі розташований об'єктив камер, зібраний у квадратному острівці з плавно заокругленими краями. Розташування елементів корпусу стандартне, кнопки ввімкнення із вмонтованим сканером відбитку пальців знаходяться на правій грані. Зліва слот для сім-карти і карти пам'яті microSD. Нижній торець містить порт ю ес бі Type-C для зарядки, мікрофон і динамік. три і п'ять міліметровий роз'єм для навушників у моделі немає, тому для аудіо доведеться використовувати бездротові пристрої або перехідники. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Корпус смартфона пластиковий, що є типовим для моделей цього сегменту. На дотик він приємний, але з часом без захисного чохла може втратити свій первинний вигляд через подряпини чи потертості. Загалом дизайн Fossibot S два виглядає гармонійно і його зручно тримати в руці.
Основною перевагою Fossibot S два є великий шість сімдесят два дюймовий дисплей із роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Технологія ті еф ті In-Cell забезпечує якісне зображення, а щільність пікселів у триста дев'яносто один пі пі ай дозволяють відображати чіткі і деталізовані зображення. Співвідношення екрану до корпусу дев'яносто відсотків створюють враження, що ви тримаєте в руках пристрій із практично безрамковим дизайном. Яскравість дисплея варіюється від мінімуму в чотириста двадцять ніт до типової яскравості п'ятсот ніт.
Цього достатньо для комфортного використання в приміщенні, однак під яскравим сонцем екран може здаватися тьмяним.
Контрастність на рівні тисячу до одного і підтримка шістнадцять і сім мільйонів кольорів дозволяють відображати природні відтінки. Частота оновлення шістдесят герц відповідає стандартам бюджетних моделей. Fossibot S два працює на базі восьмиядерного процесора MediaTek Helio джі вісімдесят п'ять. Це популярний вибір для смартфонів середнього та початкового класу, що забезпечує стабільну роботу пристрою без зайвих затримок. Процесор складається з двох ядер Cortex A сімдесят п'ять із частотою два і нуль гігагерци і шести енергоефективних ядер Cortex A п'ятдесят п'ять із частотою один і вісім гігагерци, що дозволяє досягти балансу між продуктивністю та автономністю. Графічний процесор Mali джі п'ятдесят два ем це два забезпечує достатню продуктивність для плавного відтворення відео, запуску мобільних ігор і роботи з мультимедійним контентом. Смартфон оснащений восьмома гігабайтами оперативної пам'яті, яку можна розширити до двадцяти гігабайт за рахунок віртуальної RAM. Вбудована пам'ять становить двісті п'ятдесят шість гігабайт із можливістю розширення до одного терабайта за допомогою карти пам'яті.
Такий об'єм дозволяє зберігати велику кількість файлів, відео та фотографій без потреби постійного очищення пам'яті. Цього дійсно вистачить на роки.
Модель підтримує мобільний зв'язок чотири джі ел ті і, що є стандартом для сучасних пристроїв. Також у Fossibot S два є ен еф сі, який дозволяє використовувати смартфон для безконтактної оплати, функція, без якої сьогодні нікуди. Що стосується камер, основний модуль має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів, а додатковий відповідає за створення ефекту боке. При зйомці вдень результати можна назвати прийнятними для бюджетного смартфона. Пристрій справляється із завданням непогано, хоча деталізація та передача кольорів далекі від ідеалу. Портретний режим працює задовільно, хоча іноді трапляються неточності у розмитті фону. Вночі ситуація значно погіршується, камері важко адаптуватись до умов недостатнього освітлення, тож користуватися нею у темний час доби не рекомендується.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору. Тест запису відео в нічну пору на основну камеру можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє.
Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів показує пристойний результат вдень, але помітно не вистачає деталізації. У темну пору доби знімки виходять нечіткими та з мінімальним рівнем деталей.
Тест запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою в світлу пору. Ось такий результат він демонструє. Тест запису відео на фронтальну камеру. Це у нас нічна пора. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою в нічну пору з ось таким додатковим освітленням.
Fossibot S два оснащений акумулятором ємністю чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин, який забезпечує тривалий час роботи на одному заряді. Пристрій підтримує швидку зарядку потужністю вісімнадцять ват через порт ю ес бі Type-C.
Цього достатньо, щоб за короткий час зарядити смартфон до рівня, достатнього для кількох годин активного використання.
Взагалі його має вистачати на повноцінний день активного використання, але без ігор.
Попри приналежність до бюджетного сегменту, Fossibot S два показує себе як надійний смартфон із базовими функціями. Смартфон добре працює під час повсякденних задач, як от перегляд відео, спілкування в соціальних мережах чи робота з документами.
Звук із динаміків чистий і достатньо гучний для дзвінків чи мультимедіа, враховуючи клас смартфона. Однак у смартфоні встановлено лише один динамік, тому звучання не є стерео.
Смартфон стане чудовим вибором для тих, хто шукає пристрій для базового використання або як перший смартфон для підлітка. Завдяки N F C, великому об'єму пам'яті та привабливому дизайну, Fossibot S два може зацікавити й сучасних користувачів, але з невисоким запитом до гаджетів.
Fossibot S два – це приклад того бюджетного смартфона з відсутністю значних недоліків. Звісно, можна їх знайти безліч, але ж варто врахувати аудиторію, для якої він створений. Його сильними сторонами є великий дисплей з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, тривала автономність, значний обсяг пам'яті та підтримка ен еф сі. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає стильний смартфон для базових задач, таких як перегляд відео, соціальні мережі чи онлайн-шопінг. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео, обов'язково натискайте на дзвоник та пишіть свої думки на рахунок ось таких ультрабюджетних смартфонів. Чи цікаві вони вам? Якщо так, напишіть, на яку модель зробити огляд в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.